Чому Путін програє? Я вчора казав, що, на мою думку, Трамп буде спасати Путіна та Росію, коли вона почне сипатись. Проте я вважаю, що в нього це навряд вийде. Причому я хочу поговорити про те, що не так залежить від нас, як від дій самого Путіна, адже він вперто веде їх до катастрофи. І це не його баг, а фіча всіх диктаторів. Це цікаво, адже якості, завдяки яким диктатори захоплюють владу і ведуть їх до краху. Це терплячість та витривалість, а також впертість та принциповість особливого гатунку. От дивіться. Терплячість, наприклад, дозволяє Путіну дочекатися свого Трампа на головній посаді світу, навіть коли здається, що все складається проти нього, як то деколи виглядало у 22 та 23 роках. Це шанс, адже Фредович, схоже, готовий хоч відбілити, хоч віддати йому пів України, аби мати можливість робити з ним свої мутки, без токсичних наслідків для себе. Проте тут виходить на перший план виняткова впертість. Путін обов'язково пройде свою зупинку, коли треба було зіскочити з ідеальними наслідками, і пройде точку неповернення. Так завжди було, хоч історично з більшістю диктаторів, хоч безпосередньо з ним. Він вміє дочекатися шансу, щоб потім все просрати. І та якість, яка допомагала йому стати тираном, а саме продавлювати свої інтереси, навіть коли інші здавались, насправді межує з самодурством і заведе його в глухий кут. Путін просрав все, зруйнував економіку, демографію, міжнародний вплив, майбутнє своєї країни та життя співвітчизників. Візьміть будь-яку сферу і там побачите провал. Знаю ваше заперечення, зате його всі бояться. Чи можна назвати таке провалом? Ну, це знаєте, уявіть собі мажора, що отримав велику квартиру і гроші у спадок. Міг би добитися всього, адже в нього перевага. Проте він забухав, закрився вдома, б'є дружину і дітей, тероризує сусідів та кидає пакети з гівном їм на балкони. Успішний успіх. Росія мала колосальні ресурси, промисловий спадок та освічене населення, але він вмудрився довести її до рецесії. По факту поставив країну з величезним потенціалом в залежність від Китаю і сам ліг під Сі. Ну, геніальний лідер. Побудував кланову корупційну систему, а саме лояльність до себе купує в тих, хто перший же його кине чи зжере. Приклад Пригожин чи Чечня з Кадировим. Міжнародна ізоляція, втрата впливу на Кавказ, Центральну Азію, як то, наприклад, Азербайджан з Арменією, Сирія чи зараз Ізраїль з Палестиною, або розширення НАТО, що суперечить його власним цілям. Ну і окремим пунктом згадаємо Київ за 3 дні та цей весь бліцкриг. Просрано все. Продовжувати. Я впевнений, він програє, просто тому, що завжди програє і не може вчасно зупинитись. Все буде добре. До завтра.